На Дніпропетровщині припинено діяльність організованої групи, яка налагодила незаконне виробництво та реалізацію пального на території України. За даними слідства, організували нелегальний бізнес двоє братів із міста Дніпро. До протиправної діяльності залучили директора нафтопереробного заводу, власників автозаправних станцій, підприємців. Проведено 50 обшуків на території Дніпропетровської, Київської, Одеської, Полтавської, Черкаської, Кіровоградської, Житомирської областей. Виявлено та вилучено чималу кількість нафтопродуктів невстановленого походження, кошти у сумі понад 40 мільйонів гривень, майже 500 тисяч євро та майже 1,5 мільйони доларів США.
На території нашої області в період з червня прошлого року по березень 2023 року діяла організована група, яка у складі 9 осіб, яка займалась незаконним виробництвом, збутом, перевезенням незаконно виготовлених підакцизних товарів, а саме палива, та реалізовувала його через мережу АЗС на території всієї України. Органом досудового розслідування встановлено, що щомісячно на такому заводі виготовлялось біля 500 тонн фальсифікованого пального. Максимальний строк покарання передбачений статтею саме 209, це легалізація незаконно отриманих коштів, яка передбачає покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна та позбавленням права займатися певною діяльністю та займати певні посади.